Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нинішнє свято називаємо Собор святого Архистратига Михаїла і всіх безтілесних сил. Це є свято для того, щоб віддати шану всім ангелам і звеличити ту годину, коли вони силою звалили з неба всіх грішних ангелів. Тому сьогодні давайте пригадаємо собі оту годину. Господь створив найкращого ангела Люцифера. Луче по-італійськи це є світло. Люцифер це є світлоносний. Пророк Єзекіїл пише про нього. Він був охайний у своїй досконалості, повний мудрості і досконалий у красі. Єзекіїл, 28 глава, 12-19 стих. Потім Люциферу щось перемкнуло, і він почав говорити, як пише Ісая у 14 главі, що він поставить свій престол вище зір Божих і буде як Всевишній. Ну а був на небі там такий ангелик Михайлик серед ангелів всіх. Стояв у восьмому ряді, другий справа. Чому я так кажу? Тому що у житті святих написано, що святий Михаїл був тільки ангелом нижчого ступеня. Розумієте, ангелом. Ми знаємо, перші стояли, бо є 9 чинів ангелів. Серафими, херувими, престоли, сили, влади, начальства, архангели, тоді ангели. Ото ангелик Михайлик стояв в восьмому ряді, другий справа. Він почув собі, що оцей Люцифер виговорює, і не витримав, і зробив крок вперед. І сказав, хто як Бог? А? Ангелик стоїть перед світлоносним Люцифером і каже, хто як Бог. І не лякається, і далі говорить, якщо Бог за нас, хто проти нас? І в цю мить, після цих слів, за ним піднялись тисячі ангелів до спротиву ангелові Люциферу і всієї його шайки, бісів.
І далі цитуємо це письмо. «І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював, та й ангели його. Та не перемогли вони, і місця не знайшлося їм більше на небі». Та й ми сьогодні чули у Євангелії, Господь каже: «І я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба». Та і в такий спосіб звільнилося місце на небі. Та, про це каже вчителька церкви Анна Катерина Емеріх. Та, бо частина ангелів пішла і звільнилось місце на небі. Тому і Господь собі задумав, треба це місце заповнити. І тому вже почав Господь думати, як то створити світ і людей, аби тими людьми, кращими з них, святішими з них, заповнити місце впавших ангелів. Господь тоді покликав ангелика Михайла, подякував йому за вірність, за поставу і за ревність до Бога і поставив його на чолі всіх ангелів. Архистратиг. Архистратиг це означає по-грецькому начальник, вождь всіх ангелів. Та тому сьогодні ми згадуємо оцього найперше вождя всіх ангелів, який був такий, як звичайний, але він через свою поставу з маленького став на місце отого світлоносного Люцифера. Тому сьогодні наша Свята Церква закликає нас, щоб ми звеличували святим почитанням усіх Божих ангелів, а передусім їх, архистратига, вождя святого Михаїла. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, за молитвами святого архистратига Михаїла дай нам ревність за славу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!